Друзі, всім привіт! Ми зараз знаходимося по вулиці Стрийська, це житловий комплекс «Національний». І маємо для оренди величезне приміщення, і зараз ми його оглянемо. Ось такі в нас величезні вітрини, це ось два вікна, велика тераса, знову простір, три вітрини і знову тераса. Приміщення просто неймовірне. Площа його шістсот шістдесят п'ять квадратних метрів. І зараз ми його оглянемо всередині. І почнемо з цікавого. В приміщенні власних чотири ліфти. Ну, звісно ж, сходова клітка також є. І почнемо оглядати. Тут у нас технічне приміщення. І тут великі зали з панорамними вікнами. Також є власних дві тераси, які можна облаштувати під максимально комфортну зону відпочинку. Ось такі тераси великі. І оглядаємо далі. Приміщення знаходиться вже в заселеному бізнес-центрі, все функціонує. Також заведено п'ятдесят кіловат електроенергії. Система опалення повітря також вже заведена, яку можна найближчим часом влаштовувати. І тут основна частина також така величезна, світла. Вже є системи пожежні охорони, також вже всі комунікації заведено. І тут є власних два санвузли. І йдемо далі. Це вже інша частина приміщення. І тут також два ліфти своїх. Тобто приміщення ідеально може розділитись на дві, скажімо так, повноцінні частини. І тут ще один з залів. Приміщення максимально світле, просторе, можна розділити, наголошую, ще на дві частини, але це вже по бажаннях орендаря. Загальна площа шістсот шістдесят п'ять квадратних метрів. Якщо зацікавив даний об'єкт, звертайтесь. Агентство нерухомості А вісім.